Дві корзини вже повні, набиті з чубками. Вийшов якраз таку на хорошу полянку. І що тут? Куди їх брати? Дивіться, один. Ще тут скільки. Он є. А ось в цю сторону. Дійсно, як варенички. Один, другий. Ось цілий рядочок. І ось далі. Ще один. Ось ще один. Такі засмаглі. Класні на сонечку. А ось дивіться. Ось, раз, два. Сюди пішли грибочки. Три. Он в траві видніються такі класні. Ось забираю гілочку, ще є гриби. Ну просто, просто, а он далі ще. Дивіться, все в грибочках. Дивіться. Ух. Ось, забираю гілку, є, є, дивіться. Вон, все в грибах. Сюди гриби. Сюди гриби. Сюди забираєш руку, також гриби. Просто все в грибах. Клас. Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні я сам. Вчора пройшов дуже гарний дощ. Кілька днів назад знову ж були дощі. І сьогодні я спішу в ліс позбирати грибочки. Сподіваюся, гриби будуть. Сьогодні третє серпня, уже якраз час грибів. Температура дозволяє. Зараз тепло, після дощу якраз дуже класно. Приїхав сюди, ось, бачите, такий молоде насадження, молоденькі сосонки тільки ростуть. Тут я зараз пробую пошукати маслючки. Тому не гаєм часу, не буду багато говорити, буду шукати. Не знаю, чи я тут щось знайду, бо вже бачу, що тут так хтось виходив, витоптав, визбирав. Ну дуже ретельно. Ретельно все так. Кожна сосонка, опа, кожна сосонка, ось дивіться, два красуна. Ох, є, не все знайшли. Дивіться, два класних грибочка, два маслючка. Не маленькі, я вам скажу. Зараз ми зріжемо, подивимося, які вони в розрізі, чисті чи не чисті. Тобто без хробаків чи з хробаками. Так, вирізаю цю красу, перевертаю. Подивіться, яка краса, клас. Чистюсінький, без жодного хробачка. Оце воно, друзі. Починаю шукати. Азарт піднімається. Буквально з перших трьох-чотирьох метрів я знайшов вже два грибочка. Це вже радує. Не все люди визбирали. А великий що скаже? Подивіться, цей більший гриб. І він також чистий. Клас. Все. До роботи шукаю. Азарт є.
Так, буду. О, ось ще є, дивіться, з цієї сторони обійшов. Є грибок. Класно. А ну. Дивіться, чистюнький. Сюди його. А ось ще один. Ну цей вже величенький. А він не один, тут їх два. Раз, два. Опа. Зрізаємо. Дивимося. Класні. Все. Отак воно, друзі, робиться. Все шукаю. А дивіться, тут нема що шукати, тут куди не крутне, він є. Є ці гриби, є маслята. Класні, здорові, тут є що поїсти. Дивіться, з цієї сторони корзинки, корзину забираю. Під кожною сосною, якщо придивитися, під кожною молоденькою сосонкою, дивіться, опа, залазю в самі хащі. О, а це класно, друзі. Це класно. Це супер. Достати не може, але це грибочки те, що треба. Молоденькі, красиві маслюки. І вони не маленькі. Такі на жарьоху пожарити суперові. Так, рухаюся. Так, хтось збирав, дивіться, куди не подивишся. Тут вирізав, проходжу метр. Згинаюся. І є він тут, красавчик ти наш. В корчах таких. Але він тут є. Оп! Який красунчик. Достаю. Дивіться, клас. Це диво. Супер. Друзі, ставимо лайк. І я сподіваюся, що вам також сподобається відео, тому що мені вже починає подобатися. Подобатися наше полю... моє полювання. Так, я бачу, що тут ходив хтось. Треба йти там, де ніхто не топтав. Я зрозумів. А погляньте сюди, а погляньте сюди, тут хтось ось різав. А я заходжу під оцю сосоночку маленьку, дивіться, маленькі сосонки такі. Ну, менші мене росту. Я заходжу сюди, а тут вони, маслята. Краса яка. Супер. І добре, що я приїхав сьогодні, тому що до завтра вони просто переростуть. Клас. Це вони, маслючки. Так, обходжу я цю сосенку по кругу. Ну, трава така. І тут вони також є, дивіться, оп, з другої сторони. Ще два. Красавчики такі. Ось. А ось іще вони є. Бачите? Просто в траві. Красиві вже такі розкриті. Дивіться, он ще один. Клас. Шкода, що Валюша не поїхала. Такі грибочки. Так, зріжемо. Це просто клас. Один і чистенький, красиві. Другий.
Це просто клас. Так, і цих ще два. Хоч і більші, але все рівно красиві. Раз. Ось така красота. Продовжую обходити одну й ту саму сосну. Дивіться, по всьому периметру щось знаходжу. Тут ще ось ці менші, набагато прикольніші. Ось, дивіться, яка краса. На сонці аж вилискують, ось ще один. А з цієї сторони поставив корзинки. Дивлюся. І ще ось є один. Клас. Я під яку сосну не подивишся, стільки і скрізь є гриби. Просто ходити їх і збирати. От, що класно. Подивіться, я лише зайшов до цих сосон. Ось від краю зайшов. А далі отакий гущавник. Просто сосонки одна на одній. Спробую туди зайти, подивитися, тому що перших три сосонки дуже багато було грибів. Я зразу збираю дві корзинки. Вже в одній є, дивіться, і другу також починаю збирати. Забрався в самі хащі. Сосна на сосні, сюди важко проходити, але грибочки є. Я думав, вони тут менші, тут вони також дуже гарні. Такі, дивіться, якщо руку поставити, ось, то вони не дуже великі. Саме головне, що вони чистенькі. Зараз цього зріжемо. Зрізаєш грибочок, і він не червивий, дивіться. Без дірочок. Класні, молоді. Саме вчасно приїхав, тому що день другий, і вони перейдуть. Вони перейдуть, і вже все, і вони стануть червиві. А це, дивіться, зрізав, і ножка не червива. Ось. Ріжу кучками. І так, друзі, під кожною сосонкою зігнувся. Один-два грибочки є. Один-два грибочки є. Три, п'ять. Тільки нагинайся, вирізай. Дивіться, нібито не маленький, але чистенький, красивий маслючок. Ну, руки від них, бачите, да? Який нюанс. Потрібно йти в перчатках. Ну, оскільки я в перчатках не люблю нічого робити, тому прийдеться відмивати пальці. Пальці чорні. Так, а ось вирізав такого кругленького. Думав, він один. Але де ж тут один? Тут забираєш травичку. І тут вони ось ще один. Далі ще один. Бачите, які грибочки. А ось під руками ще один, навіть не замітив його. Так, а ось у травичці маленькі, ті, які я люблю збирати. Ось дивіться, які.
О, якраз тільки-тільки вони мокрі такі. Класні. Ось, це він мокрий, з нього аж тече. І він тут не один, їх багато. Я пройшов трохи далі. Зустрів грибника вже одного. Но він десь заліз в корчі. Так, тут теж є. Ось, скільки їх тут. Чудо чудом. Свіженькі, чистенькі. Звідси вирізаю. Тут, мабуть, нікого не було. Трошки далі пройшов. Головне з трави повибирати. Ось ще є. Такі вони класні, як пиріжечки. Ах, є. Рухаю камеру вліво. Находжу знову. Знову і немаленькі поляни. Один. Ось тут ще ж таки чотири, три. Дивіться такі. Немаленькі. Там були маленькі. Праворуч десь на, на відстані пів метра. А тут чуть-чуть більші, но класні. Класні, дивіться, чисті, жовті, красиві. Отримуєш насолоду. Друзі, сподіваюся, і ви отримаєте насолоду від цього збору. Попрошу поширити відео, нехай ще люди побачать, яка краса на Вінниччині починається. Або вже почалася. Так, є грибочки. Вони вже.
Ну, що велике, то байдуже, що вони.
Да, вони чисті.
Да. Головне, що вони цього.
Так. Я ж кажу, під кожним деревом тільки нагнувся ось. Диви.
Треба подивлятися, бо вони
Да, жовтенькі такі, як вареники, і всі в траві.
в траві. Траві І вони тут, бляха.
Да. Ось. Так, грибники є.
Я прошлий рік, бляха.
І цією сосонкою також є. Вони в травичці. Їх потрібно весь час доставати. Люблять маскуватися. Ось, чотири штуки. Чотири таких як пельмені. Чотири пельменіка. От. От таких. Ви не повірите, но кошик наповнюється просто шаленою швидкістю. Тому що майже не ходиш, тільки ріжеш. Встав, перейшов під іншу сосонку, там вирізав грибочка. Тут одного вирізав. Дивіться, це тут шедеврик такий. Ось він.
Так, і ще один. А ось поруч ще є. І не один. Кілька штук. Раз, два. Так, не зупиняюся. Так, а ось дивіться, яка полянка. Один, два, три. Їх треба просто від трави відчищувати. Чотири. З другої сторони сосенки обходимо. Обходжу. Дивіться, оп, отут грибочок. Раз, ще один. Всі в траві. Не скажеш, що вони там супер чисті. Але дивіться, засуваю туди камеру. От, вони там є. Ось. Грибочки. Їх тут багатенько. З цієї сторони також, дивіться. Оп. Ось. Раз грибочок. Два. Ще два. А тут ціла поляна, ціле кубло. Штук з десять, не менше. Ось зараз я їх звільню від трави. Ось, от вони. І сюди ще, ось. Клас. Ну і далі також є, ось дивіться, тут ніхто не був. Там, де ніхто не збирав, грибів багато. В одному місці штук сорок, не менше. І це ще я одного ось розтоптав, навіть не одного, а два. Розтолочив, тому що не бачив. Така трава, грибів повно. Зараз ось сюди загрузю і вже, мабуть, буде повний. Зараз буде видно. Закидаю. І один кошик уже у мене повний. Трошки в траві, але ну що зробиш. Дивіться, як наповнюється. Раз, два. З одного місця, буквально п'ять хвилин не пройшло. Все. Гарні такі грибочки, дивіться, чистенькі. Все, тут майже всі визбирав. Це я обійшов дві-три сосонки маленьких. Дивіться, повнющий, повнющий кошик гарних грибів. Є. Повненький ляльочка. Приступаю набирати другий, в ньому вже також трохи є. А ось знову. Тільки за сосонку раз, взяв інший кошик і починаю пузирити. Тут грибочки, тут якась стежка.
Мабуть, звірі з лісу виходять, стежинка така втоптана, стопудово ходять. Ось також є грибочок. Далі сюди бачу. Ох ти шо, мама родная. Мамочка, дивися. Опа. Два тут. А отут. І ще один красун. А ось дивіться, красота. Вот. Та вони тут як пиріжечки всі стоять. Дивіться, яка краса. Єсть. Клас. Зараз буде другий кошик повний. Ось дивіться, знову таки. Відійшов в стороночку. Буквально. Які вони тут загорівші. Варенички такі. Далі рухаємося, дивіться, ще чотири штуки. П'ять. В траві, да, може погано видно, але в траві вони просто. Ну вони класні. Дивіться, зрізаю. Оп-оп. Зараз буду нарізати цю красу. Які вони класні. От. Жовтенькі знизу. Так, зараз тут наріжу, знов буде повний кошик. Нарізав кучку з одної сторони сосонок. Ось. Обійшов їх з другої сторони. Нарізав тут кучку. І так ходжу, тільки кучки нарізаю, потім беру кошик і збираю. Так, на небі трошки з'явилися хмари і стало трошки прохолодніше, тому що була дуже жара, я весь мокрий, аж капає з носа. Але грибів дуже багато. Вже вийшов з цих хащів, ходжу вже просто по траві. Ось трава десь є між сосонками. В траві вони сухіші. Ось дивіться, оп, один. Ось. Бачите, вони такі, як нібито, зараз вирву, як чуть-чуть шапочка в них уже сухенька, не мокра. Тому що там, де дерева, де більше тіні, вона мокра. І рвеш, вони аж з рук випадають. А тут сухенькі. І дивіться, він не один тут. Ось ще один. Дивіться, далі ще один. І ще, як стежинкою ростуть. Он, дивіться, і далі ще є. Клас. Друзі, просто в захваті. Я стільки грибів ще в житті не бачив. Просто дуже багато.
Нарізаю і на кучки складаю. А тоді тільки з кошиком підходжу. От такі грибочки. І збираю. Тому що носити за собою кошик постійно дуже тяжко. Бачите, які вони тут. Їх багато. п'ять, шість. Ось ще є. Красота яка. Повно грибочків. Просто в цих в траві молоді сосні, їх просто немерено. Тепер ходжу і збираю по кучках. Визбирую кучки свої. Понарізав, тепер тільки збираю. Сховався трошки в тіньок, зайшов у хащі, але я сьогодні чомусь не взяв кофти з довгими рукавами, а в футболці. І трошечки сосна колиться. Но грибочки тут є. Холодочку якраз також є дуже гарні такі, шикарні. Куди не глянь. Ось сюди в хащі заліз. Тут є грибочки. Тобто кожного гриба треба звільнити. От, звільнити від травички. Зеками я їх називаю. Як з решотки. От. Отакі красуни. Але вони, бачите, як прив'язані травою, нікуди не полетить від землі. Добре так прив'язані. Так, як бачимо, ще ось біля корзини вже добираю другу корзину. Пройшло сорок хвилин. Я вже дві корзини напузирив. Ось дивіться, яка краса. Звільняю ці грибочки. Вони просто диво. Чудові гриби. Я ж говорю, ще повторюся. Ще в житті я не бачив стільки грибів. Дуже багато. Дощів не було, тут як ринули, і гриби теж пішли. Маслюки пішли. Розгортаєш траву — гриб. Розгортаєш далі, ще один грибочок. Ще розгортаєш, є гриб. Ще далі, ще один. І так горнем розгорнув гриб. Один. Звільнив його. Все в траві. Як заринувся в цю траву. Так, звільнив одного, звільнив другого. Красота. Коли вже звільнив, тоді вже красота. І зрізаєш. І зрізаю. Забираю. Дві корзини вже повні, набиті з чубками.
Вийшов якраз таку на хорошу полянку. І що тут? Куди їх брати? Дивіться, один. Ще тут стільки. Он є. А ось в цю сторону. Дійсно, як варенички. Один, другий. Ось цілий рядочок. Ту-ду-ду-ду. І ось далі. Ще один. Ось ще один. Такі засмаглі. Класні на сонечку. А ось дивіться. Ось, раз, два. Сюди пішли грибочки. Три. Он в траві видніються такі класні. Ось забираю гілочку, ще є гриби. Ну просто, просто, а он далі ще. Дивіться, все в грибочках. Дивіться. Ух. Ось, забираю гілку, є, є, дивіться. Вон, все в грибах. Сюди гриби. Сюди гриби. Сюди забираєш руку, також гриби. Просто все в грибах. Клас. Мабуть, друзі, піду я ще по третю корзину, тому що гриби не закінчуються. Ось сюди грибочок, грибочок, грибочок. Вон, ось. Ще п'ять штук. Вон далі молодші трохи пішли. Вон є грибочки, а тут грибочок. А ось дивіться, забираю. Я все одною рукою забираю траву. Дивіться, красота. Я, мабуть, зараз вже їх всіх і не визбираю, тому що корзини лишив. Ось. Ось. Так, біжу по третю корзину. Попив, друзі, водички, заніс грибочки до скутера. Он скутер стоїть, гриби заніс. Приховав їх, звичайно. Взяв третю корзину, вона здорова, громістка така. Сюди з півтора відра поміститься. І думаю, зараз я ті грибочки випузирю. Хвилин двадцять попробую набрати цю корзину. За двадцять хвилин побачу, що вийде. Так, нібито десь сюди йшов. Але тут і грибники були, натоптали. Ну десь я звідси виходив. От йо. Мабуть, тут. О, да. Це це місце. Все, тут мої гриби. Починаю різати, починаю нарізати. Зараз буду встановлювати рекорди по збиранню грибів. Вирізав грибочки. Ну, корзина просто дуже здорова, але тут непогано, тут добрих пів відра, як мінімум. Але це ще не все. Продовжую далі вирізати. Ось один в один рядочками ростуть. По шість, ось ще з цієї сторони. Тобто місця класні, грибів багато. Маса задоволення, друзі. Шкода тільки, що я своїх діток сюди не привів, дружину. Тому що Ілюша і Альоша зараз в таборі, а Валюша зайнята. Але це було би класно, якби діти позбирали гриби, отримали заряд енергії такої класної від природи.
Я вже просто не знаю, що знімати, що не знімати, тому що стільки, стільки грибів, все не знімеш і все не виріжеш. Всі гриби додому не забереш. Не подумайте, що це жадність якась, нарізаєш три корзини. Це просто такий спортивний інтерес. Бачу ціль, не бачу ніяких перешкод. Є ще одна корзина, чого ж її не набрати. Не знаю, як я буду на скутері їх всі три вести, але раз я їх всі три взяв, значить якось я їх і завезу. Бачимо, як наповнюється мій кошик. Уже так, якщо збоку подивитися, то вже половина. І це я вам скажу не маленький кошик, такий добротній. Зараз я його наберу. А на цю красу я чуть не наступив. Чуть не натрапив. Він тут не один, їх три. Але вони, дивіться, якого забарвлення. Аж червоні такі, дуже красиві. Ну і тут далі, звичайно, є ще грибочки. Це так, треба дивитися дуже під ноги, бо вони скрізь. Ось. Ще грибочок. А далі бачимо ще грибочки. І так, по ходу далі ще вони також є. На три чуть і наступив, а назбираю піввідро. Це вже край. Я звідти, он звідти пройшов сюди, майже по прямій. Ну і при краю, отак, третя моя корзинка уже майже, як бачите. Ну я збираю сімнадцять хвилин, розгортаю сосонки. І з цієї сторони під гілочкою, дивіться, красота. Далі які красуни. Ой, супер. Блистять. А з цієї сторони також є. Аж закучерявилися. Красота. Це краса. І це, друзі, вже, мабуть, на завершення, дивіться. Один. Сюди пішов маленький. Ось. І ще грибочок є. Сюди також є. Ну, не знаю, в яку сторону навіть рухатися, порухаю сюди прямо. Ось. Отут. Забираю сосонку. Один, другий. Ще є кілька штук. Далі по прямій. Оп. Дивіться, яка краса. І тут є. Раз, два. Ось, дивіться. Ну краса просто неймовірна. Тут грибочки. Дивіться далі. Ох, красотіще яке. А далі. Вони тут не закінчуються. Оп, оп. І ось іще оп. Ну і далі. Рухаюсь помаленьку, не спіша, дивіться. Оп, ще є грибочок. І ще під сосонкою забираю. І там ще далі ще кілька штук. Я думаю, на цьому можна спокійно вже завершувати полювання. Вирізаю ці, що є, грибочки. Набираю свою до, до кінця вже верхушку третьої корзини. І буду рухатися назад.
Як бачимо, друзі, гарне сьогодні відбулося полювання на маслюка. Я за менше ніж дві години вполював три отаких кошики чудових грибів. Ну що ж, бажаю вам вдалих таких полювань, повних корзин грибів, мирного неба над головою. Бувайте здорові! Зустрінемося в коментарях.